Друга тема, блядь, 18. Сука, у мене сьогодні тільки такі відеоролики будуть. Що ви, сука, творите, блядь, демони нахуй, українці, блядь. Тіп, який, ну, регулярно знімає дуже хуйові відеоролики, в принципі, де прям хуйово виходять українці. І чувак, <laughs> чувак, блядь, йому на камеру під запис для інтернету каже, що українські жінки то за гроші. А от там венесуелки чи інші, там вони от про вірність.
Жизнь. Чем отличается, скажем так, девушка из Венесуэлы и украинка?
Да, согласен. Очень много отличий, очень много.
Да.
Украинки, они больше за деньги.
За деньги.
Больше за деньги.
Больше за деньги.
А венесуэлки, они больше верные.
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 Ти їбанутий? Чи їбанутий? Українки — це тільки про гроші. Для чого ти як українець всіх українок паплюжиш? Це не робить тобі ні честі, нічого. Це, наоборот, показує, який ти кончений. До речі, відеоролик в тебе знятий в Кьольні. На гуглі можеш мій офіс знайти, прийти до мене в офіс, я тобі особисто скажу в очі, що ти кончений, коли ти таке робиш. По-друге, чи є важливим, щоб чоловік заробляв гроші? Так, це є важливим. Якщо ти не можеш забезпечити свою дівчину, свою дружину, якщо ти не можеш достатньо заробляти, то ти, значить, недостатньо стараєшся. Питання, що ти від неї хочеш взамін, що ти очікуєш від того? В стосунках все одно кожен від когось щось очікує. В кожного є свої обов'язки. Наприклад, якщо вона дивиться за домом, якщо вона готує їсти, якщо вона прибирає, якщо вона про тебе піклується і так далі, що маєш, сука, робити ти? От що? Якщо ти хочеш стосунки 50 на 50, ну, це не дуже в українській культурі просто. Я, наприклад, таке не підтримую. Ніколи в житті не допущу, щоб моя жінка працювала. Хіба що вона сама того захоче. І то. Ненадовго, і там на 10-20 годин в тиждень максимум. Ну, це окей, це нормально. Це ж не означає, що вона про гроші. Це означає, що я про те, щоб вона була вдома. Для чого ви, сука, таке робите? Для чого, сука, ви, українці, блядь, паплюжите інших українців, блядь, постійно? Як мене то заїбало? Чим ви, сука, думаєте, блядь? Кончений.